Фармадол. Забудь про головний біль.
Вона вигадала цілий власний світ фантастичних тварин. Її роботи оцінюють тисячами доларів, але сама художниця жила в постійній скруті. Картини Марії Примаченко крали, брали на виставки і не повертали, а якщо купували, то за безцінь. Попри це, Марія живопис не покинула, адже писала не заради визнання чи прибутку, писала, бо не могла інакше. Дуже рано Марію Примаченко спіткали проблеми зі здоров'ям, діагноз поліомієліт і все життя на милицях. Через хворобу вона не могла працювати у полі, часто залишалася вдома на самоті, а тому всю енергію вкладала у творчість. Якось розмалювала рідну хату, потім сусідам, а далі картини. Натомість школи через хворобу так і не закінчила, лише чотири класи. Тому у підписах до її картин практично немає розділових знаків. Марія Примаченко однаково добре малювала як правою, так і лівою рукою. Кажуть, її улюбленим кольором був зелений, а серед образів – магічні рослини, побут селян і, звісно, чудернацькі леви, мавпи, птахи і ведмеді. Наївні картини Марії Примаченко виставлялися в Парижі, Варшаві і Пекіні. За чутками, сам Пікассо називав українку геніальною. Не стримував захоплення і режисер Сергій Параджанов. Він регулярно надсилав папір і фарби. А колись надіслав Примаченко ящик апельсинів. Стільки померанців Марія бачила вперше, але тоді талановита мисткиня їх не з'їла. Апельсини художниця розклала на дерев'яній підлозі у хаті і лишила до морозів, аби взимку, коли буде мало світла, грітися променями маленьких сонць. Майже все життя Марія Примаченко жила самотньо. Чоловіка дуже рано забрала війна, грошей постійно не вистачало. Та попри скруту, вона зуміла виховати сина, написати понад шість сотень полотен, здобути визнання у світі і підтвердити, якщо робиш справу, в яку віриш, ніщо не стане на заваді.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.